Дівчата, скажіть мені, будь ласка, а от вас не дратує, коли чоловіки вас хвалять за якісь дуже прості, очевидні речі? Ну, там, де можна було сказати дякую, вони кажуть оце от, оце от умнічка, молодчинка. Знаєте, ну, типу, в мене нещодавно була така ситуація, чоловік попросив принести документи з машини, я принесла, і він такий: вау, в тебе вийшло її відкрити, умнічка. Я думаю, ти серйозно? Ну, ти похвалив мене за те, що я відкрила машину. Ну, а як ти думаєш, я на неї їжджу, коли тебе немає? Ну, як на скейті? Я пожалілась на це подружки, розповіла, вона каже, блін, в мене теж є така класна історія. Коротше, вона ходила на співбесіду, прийшла, і її зустрічає ейч ар, чоловік, і каже, о, ви знайшли нас, молодчинка. А там, знаєте, яка історія була? Її запросили на співбесіду, надіслали їй адресу компанії, вона прийшла, а там компанія. Ну, там квеста не було ніякого, там не було пірата з карти, знаєте, загадок, нічого. І я, знаєте, що ще помітила? Я коли ці жарти розповідаю е, дівчатам, от і зараз це бачу, всі сміються, всім прикольно, у всіх є якась схожа історія. Розповідаю чоловікам, вони такі: Оль, ну проблема видуна з пальця. Ну, ніколи такої вообще проблеми не було. Ну, не розповідай ці жарти більше, добре? Молодчинка.